Цьогоріч в університет імені Івана Франка вступило близько п'яти тисяч студентів. Частина з них претендує на поселення в гуртожиток.
Є, звичайно, проблема, нам бракує місць. Так? Бракує місць, це, з однієї сторони, це дуже добре, що нам бракує, бо ми маємо великий набір. Справа в тім, що якщо б, звичайно, інфраструктура наша дозволяла по максимуму, так, поселяти, ми б всіх, звичайно, поселили. Але так, якщо виникає якась така потреба, ми, звичайно, звертаємося до наших колег з інших закладів вищої освіти, і вони йдуть нам на зустріч.
За словами голови профкому студентів Миколи Спересенка, проблема з поселенням в гуртожиток виникла, бо студентів виселилось менше, ніж вступило в університет.
Ми цього року маємо більшу кількість студентів на бакалавраті, ніж попереднього. Відповідності кількість місць, які зазвичай були виділені та для і звільнялися для наших студентів, які тільки вступають на перший курс, цього року ще зменшилася порівняно з іншими. І зараз активно працюємо ще над співпрацею з іншими закладами вищої освіти та про виділення нам додаткових місць. Ми десь плануємо заселити в гуртожитки нашого університету дев'ятсот тисяч студентів, наскільки це буде реалістично, і відповідності десь лишатиметься п'ятсот і більше ті, хто напишуть заяву ще зараз в цей процес, то вони будуть поселені в гуртожитки інших закладів освіти.
Першими в гуртожиток поселяють малозабезпечених студентів, тоді інших пільговиків. Останні в черзі ті, хто живуть більше як за п'ятдесят кілометрів від Львова.
Залишилися ці заяви, які роз, ну, розглянуті, але не в користь в наших гуртожитках проживати. Всім тим студентам повідомляється, що вам пропонується місце там-то, там-то, в такому-то гуртожитку такого вузу. Це вуз сільськогосподарська академія, лісотехнічний інститут, комерційна академія. Ось такі вузи наші львівські.
За проживання в гуртожитку студенти платять п'ятсот двадцять гривень на місяць. За словами ріелтора Євгена Яремка, студенти часто орендують житло.
Студентський варіант – це недороге житло, це десь в межах п'яти, шести, семи тисяч гривень. От, звичайно, там студенти по двоє, по троє. От, в, так виходить в середньому десь по дві з половиною тисячі гривень, щоб платити з особи.
Зараз університет має десять гуртожитків для студентів. Ще один гуртожиток будується. Він буде розрахований на п'ятсот місць. Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.